Запрошую підписатися на мій канал, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу плиткорізів. Сайт називається Engel Inboar. У Раймонді, який радує споживачів, з'явилася ось така новинка, яка називається Каркас або каретка Раймонді «Резор Power. Вона. Продається окремо до системи Раймонді Реозор. яка нагадую, що Раймонді Реозор складається ось з таких двох направляючих з присосками, по якій рухається каретка і ріже насухо різцем. Якщо у вас дуже складна, товста, з мікротрещиною як плитка, ну, яку неможливо різати звичайним різцем з кареткою. Тоді вам в пригоді ця система, яка дозволить на довжину 3 30 см, порізати прямолінійно під кутом 45 зняти фасочку, зняти випуклу фасочку. Як на мене, це скажімо так, дуже різноманітне застосування цієї системи. Звісно, якщо вам треба вирізати десь прямокутник або в кут десь вирізати. Ця система буде вам в пригоді. Звісно, вона недорога, але вона досить складна технічно. Інженери Раймонді, я так розумію, вони зробили її універсальною. Зараз почнемо, з чого вона складається. Вона складається ось з цих частин, які перед вами. Сама каретка це на кожух, щоб пилозбірника. збірника. Це шпіндель, про який ми окремо посидимо. Поговоримо і куди цей шпіндель ставиться. Звісно, що шліф-машину треба або власну, яку у вас є застосовувати, а вже у мене можна придбати любу Bosch. Я люблю Bosch, тому застосовую Bosch. В комплекті йде ось такий диск по керамограніту. Як на мене, досить тонкий, приблизно, як на мене, десь 1 мм. До 1,5 мм в нього товщина. Це, він його треба застосовувати для тяжкого керамеграніта. Хочу зазначити, що ця система може пропиляти керамограніт товщиною до 2 см. Але, в принципі, це достатньо для більшості керамограніта, який ну, приходить на ринок України. Давайте потихеньку її збирати. Збирати починаємо з цього шпінділя. Цей шпиндель накручується на, на болгарку. Ось такий він має вигляд, має отвір, щоб потім його знімати. І потім ви його ось сюди зафіксуєте до кінця, затягуєте, і потім ви за допомогою ось цього. Ліпочки, зараз ми її зафіксуємо. Ну, скажімо так, перше моє враження було, що воно ненадійне, тому що тут немає ніде фіксації з цієї сторони, щоб він не вислизнув. Але я трошки погрався, як кажуть, повключав всю систему, то потім було дуже тяжко зняти, вона прилипає. Тут стоять два підшипника звичайних. Бачите, тут немає ніякого пилозахисту, захисту від води. Тому, звісно, я, хоч і виробник і каже, що можна виконувати як сухий ріст, так і з водою. Ну, З водою я не рекомендую, тому що вода в принципі, може попасти в підшипники, і вони вийдуть з ладу, і їх треба буде міняти. Набагато довше ця система буде служити, якщо ви будете виконувати сухий ріст. Ну, і, звісно, Збір води, додаткове обладнання, підвод води це додаткові витрати. Ну, і диски, в основному диски, які постачаються на ринок України, як для прямого різу, як і для кута 45, вони в основному йдуть для призначення для сухого різу. Так, цю штучку ми поставили. Тепер ось такий у нас виходить фланець. Хочу зауважити, що цей фланець нестандартний? Бачите, він товстий. А, він товстий і у нього він, він центрований. У нього, він, то є, якщо ви ой, подивитесь на стандартний фланець, він тоненький, і у нього дуже маленька центровка. А чому центровка важлива для корізів? Щоб не було биття? Тому, як на мене, тут продумано? Ось вставляється такий фланець. Звісно, вставляється диск. Зауважте, що треба дивитися на напрям руху диску. Бачите, тут стрілочка має співпадати з цією стрілочкою. Ну, звісно, є диски, які не мають направлення, але в цьому випадку цей диск має направлення. І беремо планець стандартний, який йде з болгаркою і збираємо цю систему за допомогою ключа. І затягуємо. Треба зафіксувати кнопочку. Опа. Тепер вже затягувати. Не треба великих зусиль. В процесі роботи він підтягується. Ми одягаємо кришку до зазбірника. Ось уже система практично зібрана. Можна. Провірте, як вона працює. Я задоволений, як працює, в принципі, немає вібрацій, це значить, що тут все відцентровано. Як ви можете подивитися, метал тут застосований дуже, дуже серйозно. Як на мене, міліметра 4-5 товщина метала. Це значить про те, що воно не буде вигинатися, воно буде служити. І також тут все цілком металеве. Претензій в мене по міцності немає. Вона складається з двох частин. Ось така каретка, яку ми ставимо на направляючу. На цю каретку можна вкручувати ручку, а можна і без ручки. Так буде працювати. Ця каретка е, вільно ходить по направляючій. Направляючу, звісно, можна, зараз вона пристегнута вона дуже легко пристюгується, вона дуже легко пересовується. Зауважте, плитка має бути суха і чиста. За допомогою паралельність викладається за допомогою ось цієї приспособи. Отак, виставили. раз 3. І трошки натиснули і зафіксували плитку. Тепер, якщо ми піднімаємо каретку, то у нас піднімається вся плитка, як ви бачите. Вона досить міцно тримається. У мене вона десь близько 1 години стояла в висячому положенні і не впала, тобто присоски в мене. Тут плитка у мене як стандартна, вона шероховатка. Я, в принципі, перевіряю на ній всі присоски. Немає у мене претензій до присосок, які йдуть в комплектації. Слідуюче питання. Тут стоять пластикові такі або прорезинені такі ролики. Я перевіряв, вони не, ніяких слідів на плитці не залишають. Це також дуже важливо. Тому є деякі системи, які залишають слід який дуже тяжко його прибрати. цього я І тепер ми можемо, ну, звісно, треба виключати перед тим, як це робити. Тепер ми ставимо цю систему. Система ставиться дуже просто. Ось так. І ось тут фіксується за допомогою. колтиків з пластиками не видно Так, ми поставили систему і тепер ми можемо здійснювати, попереднє, звісно, виставивши, зараз я помірюю, приблизно е е е яка мінімальна ширина для здійснення різу, що принципово важливо. Якщо ми подивимося, стегнемо і пересунемо собі і тепер замірюємо, так, для прямого різу. У нас приблизно 20 см це мінімальна е, товщина, ширина плитки, яку ми можемо різати. Ну, а звісно, довжина у нас може бути. Ну, чого це мінімальна товщ... е, ширина? Тому що треба закріпити на чомусь е, плитку. Тобто шину. А довжина, звісно, 3 метри і 30 см. Ця глибина у нас регулюється, фіксується. Е, все решта роз, розкажу трошки пізніше. Найголовніше для чого призначення системи Power Razer це е, різ плитки, яку не можна різати по якимось причинам е, звичайним різцем. Ну, це Тяжка плитка, якась мікротріщинами, або товста плитка, яка більше 12 мм і не допомагає лом ніякими розламувачами, тому застосовують для різу під кутом 90 градусів прямолінійного різу. Звісно, цей різ виконується так, що якщо треба якісь вирізати прямокутні фігури всередині. Або незакінчений ріст, якийсь кут вирізати. Для цього застосовують Power Razor. Це основне його застосування. Як ви бачите, можна регулювати глибину і фіксувати її на будь-якому положенні отсюди, якщо подивитись. Поставили, зафіксували. Звісно, як на мене, дуже Просто тут стоять ось такі прижимні е шайбочки, за допомогою яких ви регулюєте прижимання, і, звісно, можна трошки регулювати направлення різу, щоб диск йшов паралельно і щоб у вас не було сколів. Е ця ж е кріплення, якщо ви піднімаєте його, зараз воно не зафіксоване, для того, щоб різати, треба, звісно, зафіксувати. А якщо розфіксувати, можна його. Переставити на кут 45. Дуже швидко переставляється і дуже просто. Ви переставили, також зафіксували, і можете знімати фасочку е в плитці під кутом 45. Звісно, перед тим, як знімати фасочку, треба виставити. Виставляється, щоб у вас, ось, бачите, ось різець, і він іде, має знімати. Тут фасочку. Звісно, зверху залишаєте пару міліметрів, щоб в процесі експлуатації він не полопався ну, і в процесі різу не було тут ніяких пошкоджень. За допомогою ось такого пристрою ви можете виставити лінійку, яка зараз закріплена. Вона... Бачите, вона зараз закріплена по всій довжині, щоб вона була однакова. Це спеціальний пристрій, який прискорює фіксування цієї лінії. І цей пристрій зберігається, щоб він не втратився ось тут на магніті. В принципі, можна і окремо, щоб він не бовтився. І ось так виконується різ за допомогою такої приспособи. В цій системі, в цього каркасу або каретки, крім прямого різу під 90 градусів. Або е, зняття фасочки під кутом 45 градусів є ще е, досить унікальні можливості, про яких я зараз розповім. Е, для того, щоб переналаштувати, ми відкручуємо е, каретку нашу основну для різу, яку ми використовуємо 90 і 45. Знімаємо тут такі додаткові елементи, які крипті, які тимчасові який треба зняти. Тягуємо і налаштовуємо його ось так горизонтально. Треба попасти в пази. Сробимо зворотньої сторони. Не затягуємо до кінця, щоб каретка могла. Рухатись за допомогою регулювань. Коли ви налаштуєте глибину, тоді вже можна фіксувати повністю. Ставимо на направляючу. Так, і дивимося, що вона ще вміє. А вона вміє ще е, знімати е, паз по всій довжині на любу, ну не на любу глибину, а на глибину до 20 см. Звісно, ми розфіксуємо, і ви бачите, так? ми можемо регулювати глибину пазу, який ви можете зняти е горизонтально. Я не знаю, для чого це треба, але така можливість є, і можливо, і воно буде працювати. Е крім того, крім цього пазу, е тут є унікальна можливість. Знімати випуклу фасочку за допомогою додаткових фрез, які додатково треба докуповувати. Фрези існують на різну товщину плитку на 6, 8, 10, 12 мм. І вони роблять випуклу фасочку на плитці. За допомогою так само, замість диска ви вставляєте фрезу і працюєте з фрезею. Ось такі налаштування, тут, які присутні. За допомогою них ви змінюєте або вниз, або вверх фрезу, або диск штовхаєте, щоб точно відрегулювати. Бачите, тут є шкала. Зараз воно опускається, дивитесь, так? ви зразу дві крутите. Зараз піднімається. Коли ви налаштували, ви зафіксували. І працюєте з цим інструментом. Ось і, в принципі, весь огляд цього унікального інструменту, який є універсальний, який слугує для дуже багатьох, він об'єднав дуже багато операцій. Тому він заслуговує на увагу. Це не дешева техніка. Але без неї ви ніяк не впораєтесь, якщо ви професійний майстер. Так що, ціни у мене вони будуть виложені в тексті під відео. Так що запрошую або взяти в прокат, або е, звертатися, щоб е, купити у мене таку техніку. Буду радий додати якісь додаткові консультації надати. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.